Більше 8 мільйонів українців зараз знаходяться за кордоном. У кожного, хто лишився і хто поїхав, є своя історія та свій біль. До Відня історію квіткарки Каті привезла заслужена артистка України Vitalina Bibliw та режисерка моновистави Tanya Hubriy. Опікувався подією благодійний фонд Єлизавети Юрушевої та Олександра Скічка "Обираємо майбутнє разом".
Я знаю, що гроші, які будуть зібрані сьогодні, підуть на скальпелі, якщо я не помиляюся, в Харків. Чому ви обрали саме скальпелі і там якісь спеціальні?
Тому що з цими скальпелями можливо оперувати людину, коли немає електроенергії. Я вирішила, що це на часі найважливіше, що треба робити. І треба закупити.
З чим ти приїхала до Відня, розкажи.
Ми привезли виставу режисерки Тані Губрій, вона зараз репетирує. Текст Ольги Анненко, драматургині з України. Вистава називається "Люби-мене-не-покинь". Спочатку це була чітка. Ми робили благодійну історію в Мюнхені в січні місяці. І вона настільки зайшла за 2 дні німецьким і українським глядачам в Мюнхені, що ми вирішили продовжувати. Нас запросили в Берлін на фестиваль, потім знову в Мюнхен. І потім ми вирішили, що цю виставу, цю чітку треба трансформувати в виставу. І зараз ця вистава йде в театрі "Золоті ворота" в місті Києві, вже абсолютно сформована, досконала моновистава.
Насправді з Віталіною ми розмовляли цілу годину. І більше буде в окремому інтерв'ю.
Якої Беніної мами ви за кордоном говорите російською мовою?
Ти була 9 днів в окупації.
Хлопчики тобі кажуть, типу, все норм. Проридала 4 дні, пила вино.
Ти могла стати дружиною пана президента.
А ні, ну це що було, то було. Тут.
І для нас це, звісно, дуже важливо говорити про те, що війна не завершилась не лише в Україні, не лише з якихось там відео і не лише зі своїм колом оточення, а нагадувати людям, котрі за кордоном, і це не лише українці, а здебільшого важливо є саме те, що ці історії, котрі відбуваються тут і зараз в Україні, бачать люди, котрі живуть в Європі. І ну, це хороша історія для розуміння, для вибудування діалогу, який дуже потрібен, тому що ми знаємо, що історія з рук в руки, вуст уста набагато дієвіша, ніж ну, газетні там якісь чи відео, чи ще щось.
Кількість місць була обмеженою. Цікаво, що іноземні друзі України викуповували одразу кілька квитків. Тут розуміють допомогу саме так.
I'm here as a friend of Ukraine. I have been traveling to Ukraine for many years, personally and on business. So I was informed about this event in support of Ukraine, and I support everything related to Ukraine that takes place in Vienna. Yeah.
So yeah, it's my pleasure to be here.
Якщо чесно, ніхто з присутніх навіть не підозрював, що Віталіна зробить з душею кожного. Тож на радощах, що можна поспілкуватися зі своїми перед виставою, ми говорили про все.
За чим сумуєш у Відні?
Це питання таке в саме серце. Я скучаю за атмосферою свого дому, але куди ми їдемо, ми все з собою беремо і маємо якийсь час на створення своєї атмосфери. Сумувала, слухайте, я побачила тих людей, що зараз в Києві, і хто зміг приїхати, я обіймала як ненормальна. Ну, типу, за всім. Але беру себе в руки, тому що ми маємо бути завжди з такою нормальною психікою, мені так здається, цінувати те, що маємо.
Скажи, за чим українським, за чим київським, я не знаю, ти сумуєш тут у Відні найбільше?
Я сумую за всім, звісно. Я сумую за мовою, я сумую за вивісками, які є українською мовою. Я сумую за тим, що я знаю, куди я йду, і мені не треба дивитися по навігатору нічого. Я сумую за людьми. Я сумую за українцями. Я сумую за запахом у повітрі українським.
Енергією цією.
За енергією, звісно. До речі, якщо говорити, зокрема, про київську енергію, про таку дуже потужну, динамічну таку нотку, коли ти просто завжди в русі. З іншого боку, ти розумієш, що ти українець усюди. Люди тут почали підглядати, як роблять українці, як якісно роблять українці, як швидко роблять українці. І почали повторювати, тому я думаю, що скоро українці тут всіх піднімуть на свій рівень. Це класно. Мені здається, що українці тут реально така потужна рухова сила.
Так, наша енергія штовхає вперед.
Да.
Які очікування від вистави?
Ти знаєш, я сьогодні прийшла емоційно обійнятися з усіма. От, мабуть, вперше на заході у Відні не ведучий, не організатор. Тому що так сталося, що саме Відень став місцем, де я змогла реалізувати те, чим 20 років займалася в Україні, ведення, організація івентів. От, і сьогодні я просто гість, щаслива. Очікую емоційного вечора. От. Ну і саме головне, пам'ятаємо, заради чого ми це робимо.
60 хвилин емоційних гойдалок. У кожного перед очима новини перших місяців війни і власні спогади. А на сцені Віталіна, яка проживає біль мільйонів українських матерів.
Він сказав, що вони знайшли машину Віталіка.
Впізнавати тіло Віталіка, він ще досі від нього залишилося, а я поїду їм сказати, що це не ти, тому що я зараз відчуваю, що ти живий. Ти в мене хороший хлопчик, ти мене котики, собачки будеш. Котики, собачки, це ж не зброя, це ж відомо кримінал. Здоров'я, що чого так?
Я не знаю, чи бачив мюзеум квартир стільки сліз і болю в білій Овальхалле.
Насправді сьогодні було настільки чуттєво, настільки зворушливо. Наприклад, я проплакала годину, тому що я нібито прожила історію мільйона жінок, мам. Я не знаю, ну це було неймовірно.
У мене діти маленькі, да? І я іноді з жахом прокидаюся, насправді, і думаю, що а якщо б мої діти, у мене два хлопчика, були більш у зрослому віці, да, і якщо вони були в Україні, і ну, як от я, як мати, маю це все переживати. Насправді тут у цій виставі були підняті всі тригери війни, які тільки можна взяти. Да, тобто все, і розставання, і переїзд у Європу для будь-якої людини це стрес. А найголовніша ця тема, вона, звісно, вона страшна. Ну, це просто дуже важко, насправді, про це говорити. І я бачила всіх дівчат і всіх взагалі, хто був у залі, всі плакали.
Побути зі своїми, проплакати свій біль та втрати тисяч матерів – це безцінно. Це сильніше, ніж сеанс з психологом. Абсолютно зрозуміло, чому «Люби-мене-не-покинь» драматургині Ольги Анненко стала переможцем театральної премії «Київська пектораль» у цьому році. Сходіть і проплачте свою війну.